Прошу уваги, Ми прибудемо в лондонський аеропорт за 15 хвилин. Просимо зайняти ваші місця і пристебнути паски. Щоразу, коли я пролітаю над цим містом, тут стоїть туман. це Лондон, місто туману. Не дарма його так називають. Що таке? Лондон говорить Монба Елда. Рейс 308. Це лондонський повітряний центр 308. Ви мене чуєте 308. Справа про зниклий літак.

А? <звісти> Думаю, саме тут він і живе. Цікаво, чому хосе? Подобається жити на дереві, а не в будинку. <звісти> ти виграв, ти виграв! Ти <звісти> виграв! Хосе, краще б ти ходив у школу і добре вчився, а не марнував час на ці безглузді ігри. Сайрен! Uh, мені I'm не 44. подобається школа. My це мій дім. Ти тільки ball. подивись. Все це я зробив своїми руками. Oh. <laughs> І ці меблі теж? А як же? Oh, Дивись! See? Воно знову перетворюється на футбольний like м'яч. <laughs> Ну що? Ти вирішив допомогти Гакові? Він сам не вгорується. Так, але я не знаю, що саме я можу робити. А ти? Не сумнівайся. Я не хочу, щоб повторилася історія я острова Кельвін. Як у тебе справи, фугас? Погано. Британська армія та флот об'єдналися для пошуку, але поки що безрезультатно. не не може просто так зникнути. Щось тут не те. Ти думаєш, так, я підозрюю, що це діло рук обманоїдів. Ще одне повідомлення. Зник літак над Середземним морем. Ще один? Так, це сталося коло Корсіки. Це обманоїди. Тільки вони не таке здатні. Фугас! Летімо на місце пригоди. Добре! І ще проінформуйте зливу. Трансформуюсь. Трансформуюсь! Що таке? Невже ті злодії знову щось такої Так, Сайрен? Я повинен негайно почати розслідування. А ти можеш взяти мене? Я теж хочу. І <плес> я... Гак, <плес> я допомагатиму! Я зроблю все, що зможу. Візьми мене! Не, не слухай його! Він тільки заважатиме тобі! Я не заважатиму! Годі, я візьму вас! Але ви полетите іншим літаком! Ура! Трансформую! нас немає часу, поспішаємо. Ви на комусь гаразд? У чому ж річ? Сюди! Трансформуюсь! Постраждало багато пасажирів, але на щастя ніхто не загинув. Добре. Тримайся. Тримайся, все буде гаразд. Судячи з усього, це робота обманує Рентген Показав, що нічого не зламано. Лікарю, ви впевнені, що мої батьки житимуть. Ми ще не закінчили тестування, але не хвилюйся. Їхньому життю нічого не загрожує. Дякую вам, лікарю. Обережно. Пробачте, можна вас запитати щодо катастрофи? А хто ви такий? Комітет розслідування катастроф. Комітет? Що ви сказали? Монстр? Так, коли літак нахилився на бік, я у вікні побачила щось незвичайне. Воно було величезне і схоже на кажана. Так, це обманоїди. Обманоїди? Чому річ? Чому річ? Що сталося? Ти не можеш собі уявити, що я зробив з тим літаком, ти чудово попрацював мені подобається знищувати літаки. Не можу дочекатися наступного разу. Другий літак у них розправи. Дуже прикро. До того ж там був біолог. Треба якнайшвидше його розшукати. Думаю, нам доведеться чекати наступного разу. Йому не уникнути смерті. За першої ліпшої нагоди ми його зловимо. Це найвидатніший біолог, що працює на Монба Елда. Він має дві нобелівські премії і міг би допомогти нам у наших дослідженнях. Так, ми пильно за ним стежимо. Звичайно. <реш> Трансформуюся! Сайрен, ви вже тут? Так. Якщо цей справді обмануєте, я подумав, що ми тут не зайві. This is the area in Rome, На цей район Риму напали зомбі, живі мерці. Мені здається, що це пасажири літака, який зник поблизу Лондона. Дивись, вони вдарили ще раз. Ти тільки глянь. Навіть солдати не можуть з ними упоратися. Ми поблизу Рима. Ходімо в місто. Візьміть нас, будь ласка, візьміть! Ні, ви повинні залишитися. Це дуже небезпечне завдання. Не треба вбивати цих людей. Ми зробимо їх нормальними. Нам знов не пощастило. Треба раз і назавжди позбутися цих героїв. Обманоїди. Тікаймо! Здається, саме з цього місця прийшли зомбі. Що робитимемо? Підемо туди, може, щось з'ясуємо. Я піду сам, а ти вертайся. Ні, я піду з тобою. Be Обережно! Що? Oh? Oh? So, so ти ж гуляєш. Як твої User. батьки? З yeah, ними все гаразд. Дякую. Я дуже радий це чути. Я теж. Я хотіла б з вами потоваришувати. І я. І я теж. Годі, Годі, битися. Я знаю. Ви Хосей Сайрон. Це моє ім'я. Це моє ім'я. Мої друзі звуть мене Назі. Сподіваюсь, ми потоваришуємо. Тут нічого нема, прокляття. Oh, so Твій батько посол Монба Елди в Японію. Тепер я все зрозумів. Ти не схожа на нас. Моя мати іспанка, але вона знає англійську мову. Вона казала мені, що я повинна вчити інші мови. Але ви не можете їхати в Японію в такому стані. Я мушу, містер Гак. У мене дуже напружений розклад. Я більше не можу відкладати цю поїздку. Всі біологи, що беруть участь у конференції, летять одним рейсом. Я приєднаюсь до них, коли вони тут зупиняться. Не турбуйтесь, Гак. Я буду з моїм батьком. До того ж я зможу вивчати японські танці. Huh? Що? Ти вивчатимеш dance? японські танці? Yeah. Так, oh, я з люблю танцювати. Well, а I можу я request. за вами can поїхати? So, so, якщо you ви you? хочете? Здається, все гаразд. Mm. Ходімо. Це морський біолог доктор Перрі. Дуже приємно, доктор. Я багато про вас чув. Будь ласка, пристібніть паски. Скоро ми будемо у Токіо. Поки що нічого не сталося. Думаю, все буде гаразд. повітрі якісь коливання. Знову? Здається, це вони. Я теж так думаю. Сайрен, хосе, ви залишаєтесь за головних. Трансформуюсь. Що таке? Невдовзі дізнаєшся. Нарешті ми зустрілися. А, і ви тут добре. Ми вб'ємо одразу двох зайців. Ми побачимо, хто на що здатний. Like Мене надурили. Вони сказали, що працюють на урядову комісію. Вони мали причину, вони не хотіли тебе лякати. Я й гадки не мала, що це так серйозно. Вони повинні були сказати. У них не було вибору. Сидіть спокійно, інакше ви умрете. Нам потрібен біолог. Я не дозволю цього зробити. Це обмноїди. Я вам покажу. Трансформуйся. Мы их сдала ему. Трансформуюсь. Не Хвилюйся, ми контролюємо ситуацію. Дивись, Японія! I'm sorry, I'm Мені дуже прикро, що ми вам збрехали. Ви мене вибачте, Хосе усе розповів. Дякую, що ви нас урятували. Сайрен і хосе теж нас захищали. <реш> ну, що я тобі казав? Дякую вам. Ви добре попрацювали. Скажи, Назі, ти справді вчитися в Японії? Якщо так, ми могли б ходити в одну школу. Гаразд, але мені потрібен час. Скільки? Так, бачу, ви вже знайшли собі друга ще одного разу небезпеки уникнуто. Фугас не зміг знайти обманоїдів і повернувся на базу, але можна бути упевненими. обманоїди ще не сказали свого останнього слова. 事件をきっかけに知り合った僕たちは今ヘッドマスター・ジュニアにトランスフォームするしかしデストロンも3人の少年たちを悪の仲間に次回「トランスフォーマー超人マスター・フォース」誕生ヘッドマスター・ジュニアさあマスター・フォースで君もトランス